Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу вам продемонструвати ось таку блендер-пароварку від Avent, Philips Avent 2 в 1, яка, перш за все, дуже полегшить приготування їжі для дитини мамі. Адже ось так вона, покажу, що вона виглядає, адже вона може використовуватися як подрібнювач їжі і як пароварка, тобто ви приготували на пару або овочі, або рибу, або м'ясо, або бобові, і відповідно відразу можна їх потім подрібнити. Таким чином і зберігаються корисні властивості продуктів, і мама, скажімо, для приготування на пару, мама туди все помістила, нарізала, помістила, налила водичку, є спеціальний мірний такий стаканчик, налила водичку і все це на пару готується. Коли приготувалося, відповідно, є звук і мама чує сигнал, що треба відключати такий комбайн. Далі, якщо потрібно подрібнити, перевертається ось ця чаша і включається кнопка, вже все подрібнюється. Тобто дуже зручно. Зручний компактний комбайн, який хоч і не бюджетний, відразу скажу, але дуже такий незамінний в приготуванні їжі, якщо ви хочете полегшити собі, перш за все, цей весь процес. І якщо ви, наприклад, коли дитина маленька, любите десь подорожувати, їздите в гості часто і от гадаєте, як же готувати там їжу, то відразу можна за це не боятися, взяли з собою в сумку ось такий комбайн, і ви не будете переживати, що не зможете організувати корисні, безпечні прийоми харчування і щоб цей процес не був для вас занадто переобтяжений. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!